Вітаю, друзі! Це чергова відеоінструкція, і сьогодні ми розберемось із заявою на грошову допомогу. Після отримання odločби про надання тимчасового захисту ви можете податись на компенсацію витрат на житло і на грошову допомогу. Одразу хочу прояснити ситуацію. Ви не маєте права на жодну з цих компенсацій, якщо живете в таборі для біженців. Для тих, хто проживає в таборі, передбачені лише кишенькові гроші, які називаються жепніна, і вона складає приблизно 126 євро на кожну особу. Якщо ви проживаєте поза табором, то автоматично ніякої допомоги не нараховується. Ви маєте подаватися окремо на компенсацію витрат на житло і окремо на грошову допомогу. Якщо ви не дивились попереднє відео про заповнення заяви на житло, обов'язково подивіться спочатку його, адже в ньому я більш детально розповідаю про нюанси і помилки, а також надаю відповіді на найчастіші запитання, і загалом в цих заявах дуже багато спільного. Посилання на відео про заповнення заяви на компенсації на житло шукайте в описі внизу під цим відео. Додатково нагадаю, що на компенсацію житла подається вся родина, що буде жити разом. Наприклад, якщо ваша сім'я – це мама з двома дітьми і бабуся, то на компенсацію житла ви подаєте одну заяву на всіх, а на грошову допомогу мама з дітьми подає одну спільну заяву, а бабуся подає окрему заяву тільки на себе. Кожен заявник повинен мати податковий номер. Про те, як отримати податковий номер, я також робив детальну інструкцію. Посилання також буде в описі до цього відео. Тепер безпосередньо перейдемо до бланку заяви. Отже, заява називається «Zahtevek za dodelitev denarne pomoči». Я вже все переклав, підготував. В принципі, все досить просто. Якщо ви заповнювали попередню заяву, дивилися попереднє відео, то тут не буде жодних несподіванок для вас. Отже, прізвище, ім'я, дата народження, місце та країна народження, адреса вашого проживання в Словенії. Тут ми вказуємо саме ЕМШО, тому що картки не буде у вас ще. Де отримати ЕМШО, що це таке, також, будь ласка, дивіться попереднє відео, там все дуже детально показано. Податковий номер – це податковий номер словенський, який ви маєте отримати в Словенії. Номер телефону та електронна пошта не обов'язково, але я дуже раджу їх вказувати. Адже якщо щось десь буде не так заповнено, з вами зможуть зв'язатися і ви не витратите час, тому що компенсації нараховуються з моменту отримання правильно заповненої заяви. Звертаю увагу на ось цю секцію, виділену сірим. Я тут спеціально виділив червоним, що це ви заповнюєте тільки якщо над вами є якийсь опікун. Це не просто якщо ви живете у якогось волонтера, дідуся словенця, це безпосередньо, якщо над вами є офіційно якийсь опікун. Тоді ви вказуєте його ім'я, прізвище, номер телефону, електронну пошту. Йдемо далі. Тут також все вже переведено, все дуже просто. Кращий варіант – це якщо у вас є вже банківський рахунок, наводите дані банківського рахунку.
Ось, наприклад. Або готівкою безпосередньо в департаменті, по пошті, саме не такий дорогий варіант, я його не раджу. Далі перелік членів вашої родини. Сюди ви себе не вписуєте, вписуєте тільки членів вашої родини решту. Хчерка або хчі – це те ж саме, просто називають, словенці пишуть або хчерка, або хчі, те саме, просто щоб ви знали, якщо десь побачите. Син, син, мож або жена, чоловік або дружина. Я думаю, тут не має бути якихось додаткових запитань. Наступне, також я переклав тут весь текст вже. Єдине, що тут слід зауважити, тут ви вказуєте тільки регулярні надходження, як от зарплату, пенсію і так далі. Вказувати треба в гривнях. Не треба перераховувати в євро, вони самі перерахують. Вказуєте, як є в гривнях. Тут звертаю вашу увагу на різницю. В попередній заяві ви писали за попередні 3 місяці ваші надходження. В цій заяві лише за один місяць ви вказуєте. Одразу зазначу, різниця в тому, що компенсація на житло надається на 3 місяці. Компенсація на ось цю грошову допомогу буде надаватись на 6 місяців. Зверніть увагу, не переплутайте. Далі. Ви підтверджуєте, що все написали правильно, що правдива інформація і так далі. Щодо оцих змін, дивіться, будь ласка, попереднє відео, там є також посилання на додаток номер 2, там розписані обставини, в разі яких ви маєте сповіщати цей департамент. Дата, підпис. Тут ми пишемо в Любляні, дата, підпис. Нічого складного. Наступне, тут все фактично так само, як і в попередній заяві. Єдина різниця, знов-таки, те, що ми тут надаємо тільки за один місяць виписки з банківських рахунків. Якщо виписок немає, то пишемо таку саму заяву, як ми писали в попередньому відео, про те, що немає доступу до банківських виписок і потребую допомоги. Далі, дуже доречне запитання, скільки саме можна отримати цієї грошової допомоги. Отже, на одну дорослу особу 100% від суми мінімального доходу. Це та сама сума, про яку ви вже знаєте, 421 євро. З неї все враховується. Якщо вона збільшиться раптом, то відповідно будуть більші виплати. Приклад також наведено. Мама, двоє дітей, грошова допомога буде приблизно 675 євро. На сьогодні це все. Якщо у вас є запитання, то задавайте їх, будь ласка, в коментарях під цим відео. Адже минулого разу було багато запитань в різних соціальних мережах, які повторювались, і я збирав питання з нестандартними ситуаціями, на які у мене одразу не було відповіді, і перепитував безпосередньо у директорки департаменту з опіки та інтеграції мігрантів пані Катерини Штрукель. А потім я шукав по всіх соцмережах, чи не залишилось когось без відповіді. Звичайно, що з делікатних питань можете звертатися до мене особисто в Фейсбуці або в Телеграм. Знайти мене можна серед адміністраторів групи і чату українців в Словенії. Посилання також шукайте в описі до цього відео. Всього найкращого, слава Україні!